Готуємо тропічно-пристрасний коктейль Passion and Love на преміальній горілці Ukrainian Spirit. Мене звуть Андрій, давайте розпочинати. Для приготування нам потрібні наступні інгредієнти. Преміальна горілка Ukrainian Spirit Classic, лікер Amaretto, цукровий сироп, пюре з маракуї та лимонний фреш. Як завжди, розпочинаємо з охолодження посуду у морозилці та нижньої частини шейкеру льодом. Отже, беремо Ukrainian Spirit Classic та наливаємо 30 мл. Наступним інгредієнтом у нас буде лікер Амаретто, тобто мигдалевий лікер. Його нам потрібно 25 мл. Пюре маракуї потрібно 20 мл. Цукровий сироп 20 мл. Кислою частиною у нас виступить лимон, його нам потрібно 1 друга. Усі інгредієнти вже у частині нашого шейкера. Нам потрібно зробити шейк та перелити в посуд для подачі. Тому давайте цим і займемось. Дістаємо охолоджений посуд з льодом та переливаємо через фільтраційне сито наш готовий коктейль в посуд для подачі. Прикрашаємо наш коктейль половинкою від маракуї. До речі, цю маракую можна також використати в нашому коктейлі, і він стане у 2 рази яскравішим. Passion and Love – пристрасний тропічний коктейль на основі преміальної горілки Ukrainian Spirit. Підписуйтесь на наш YouTube канал та слідкуйте за нашими новими коктейлями. Зустрінемось!